Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна субота! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, ну і в Божому провидінні. Витривати важливо, ну, бо витривалість – це є життя, і святості треба витривати. Святість не приходить просто так, впала на тебе і ти святий. Це треба постійно за це боротися, бо сатана є близько. Марія завжди нам каже і попереджає. Взагалі, бачите, скільки Марія про сатану говорить в посиланнях. Нагадую, що він є, він бореться, він має плани на твоє життя, і вона пропонує шлях, який буде поза його планами, а в планах Божих. Тому в тебе два варіанти. Або жити за сатанинським планом, або за Божим планом. Посередині пропетляти не вийде, ну, бо нема такого шляху. Тому більшість, які думають, що живуть за своїм планом, то вони живуть за планом сатани. І, і то потім приходять наслідки. І, звісно, вони потім то усвідомлюють, але іноді це піз-, пізно, іноді вчасно. Але на, насправді усвідомлення того, що Марія ніколи не каже, що є якийсь третій шлях. Є тільки два шляхи. Або ти з Богом, або ти з сатаною. Більше варіантів немає. А ті, які теплі, думають, що я і там трошечки, і там трошечки, ну, то, на жаль, таких, каже Господь, я пережую і виплюну. То таких теплих, каже, будь краще холодний або гарячий, ну тільки не теплий. Той, хто ходить в церкву, створить вигляд побожного, а сам живе в гріху смертельному, наприклад. Оце є теплі, оце є теплютки. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні вам дякую за ваші молитви. Всі ви мені допомогли в тому, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась. Я близько вас і молюся за кожного з вас та прошу вас, моліться, моліться, моліться. Тільки молитвою можемо перемогти зло і захистити все, що сатана хоче знищити у ваших життях. Я ваша мати і люблю вас усіх однаково і заступаюся за вас перед Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, дай Бог, це вже до нас нарешті посилання, і війна закінчилась. Закінчиться якнайшвидше. Вже, вже може й досить тої війни.
Вже пора росіянам іти додому. Дітям Марії. Марія каже, я їх теж люблю. Ну, і так, на жаль, є. На жаль, така є також така річ, що ти наче християн, ти наче віруючий, а ненавидиш. Ненавидиш когось. То якщо ти ненавидиш, то ти вже в плані сатани. І, на жаль, Україна зараз має таких повно віруючих, які в ненависті живуть. В ненависті до росіян, до ворогів. Ну, і це по-людськи нормально. По-людськи це природньо, ненавидіти тих, хто нас вбиває. Але, але Бог нас вчить не так робити. Бог нас вчить жити не по людським законам, а по духовним законам. А духовний закон каже, благословляйте своїх ворогів. І тоді це благословіння буде на вас сходити. Або ви будете проклинати їх, і це прокляття буде на, на нас сходити. Ну, направду так і є. Бо один згрішив, а страждає весь народ. І, і так у нас є в, в країні, що зараз багато хто питає, за що нам це війна, але який безпреділ у нас був, скільки абортів було, скільки алкоголю, скільки гріху, скільки гріху допустила християнська держава в своє, в своє, ну, скажімо, стиль життя свій. То тепер ми маємо таку відплату, відплату за це. І це час благодатний для навернення, для навернення, для переміни. І ти тільки можеш вибрати, чи ти будеш в ненависті далі в плані сатани ходити, чи ти будеш в любові, в Божому плані ходити. Ось це, ось це рішення за тобою. І так кожен, коли вирішить, тоді прийдуть зміни. І Марія каже, моліться, моліться, моліться. До нас каже, до тебе, молись, каже. Сьогодні дякую за твої молитви. Ти мені допоміг в тому, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, або щоб якнайшвидше закінчиться. Я близько тебе і молюся за, за тебе та прошу тебе, молись, молись, молись. Тільки молитвою можеш перемогти зло і захистити все, що сатана хоче знищити у твоєму житті. Я твоя мати і люблю тебе, і люблю тебе як усіх, і як усіх однаково. Ну, Марія любить тебе, як і мене, як і його, як і, і будь-кого. Тобто Марія не може любити одну дитину більше, одну менше, бо це і всі діти, ми всі діти. І заступаюся за, тоб... за тебе перед Богом. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірне послання. Це рецепт, як закінчити війну. Більше молитися, більше молитися і більшим людям молитися. Тобто більше людей е, заохочувати до цієї молитви. За мир, за припинення війни. Бо тут, в Югославії, в колишній Югославії, зараз це Боснія вже, то тут також була війна, і, і вона зупинилась, та війна.
І Марія каже, завдяки чому? Тут відповідає, завдяки молитвам. І каже, далі моліться, бо сатана, він залишився поряд. Він так і хоче знищити твоє життя, моє життя. І цілу країну, звісно. Він працює над тим, щоб постійно знищувати. А по молитві Господь працює. По нашій молитві Господь може працювати. Тому важливо бути слугами Бога, а не сатани. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.